Підвели до того питання, яке я хотів дуже поставити пану Богдану. Працювати будь з ким. От я шкодую, що вас не було тут, коли тут костерили на всі манери, значить, у нас Верховну Раду і наш дипломатичний корпус. А що можливо, це не присутнє, а в інших ефірах, що можливо не
Ну, нехай Верховну Раду, а дипломатичний корпус за що?
Ні. <laughs> Ну, як в анекдоті, а їх за що, так? Ні. Справа в тому, що я маю на увазі якраз міжпарламентське співробітництво у Верховній Раді, так, і дипломатів звинувачували в тому, що вони зосередилися на роботі з демократами.
Це не так. Це абсолютно не відображає дійсність.
А от, будь ласка, розкажіть всій країні про те, що це не так.
Дивіться, ну, перш за все, що контакти парламентарів, вони дуже багато неофіційні, вони дуже багато неформальні, вони не обліковуються ось так, розумієте, щоб сказати, що є в Україні якась людина, яка знає все про контакти парламентарів.
Угу. Угу.
От, але навіть з того, що, ну, я слідкую за, скажімо, за публікаціями своїх колег, величезна кількість контактів, і у нас є просто кілька народних депутатів, які лише з республіканцями спілкуються, які, ну, скажімо, це ті, хто представляють релігійні спільноти, це ті, хто представляють інтереси зброярського бізнесу.
Угу.
Тобто у нас є ці люди у фракції, які, ну, ще раз кажу, тобто вони не те, що на щоденному, тобто зв'язку із республіканцями, причому з республіканцями не лише в Конгресі, а з тими, хто їх обирає десь там в Штатах і так далі, і так далі. Ні, немає такого.
Пане Богдане, вибачте, я тільки для глядачів одну ремарочку зроблю, якраз коли говорять в Америці про республіканців, ставлять на перше місце релігію і зброярство.
Дивіться, демократи...
От, тому так.
Ну, ми все це прекрасно розуміємо. Дивіться, ну, все ж обговорюється. І, ну, зрештою, тут же ж немає секретів, так, хто підтримує республіканців, хто демократів. Демократи, ну, очевидно, є дуже корисними, потрібними співрозмовниками, тому що вони мають владу, вони мають президента, вони мають більшість у Сенаті, ну, як з ними не говорить? Зрозуміло, тобто одна з двох партій, з якими говориться. Але так само говориться з республіканцями, тобто якщо ця критика є, мені вона виглядає абсолютно, ну, неаргументованою з того, що я бачу. Спілкуємося ми абсолютно достатньо з республіканцями. Інша справа, що вони є дуже різні. От, і ті, про кого ви почали говорити, як про своїх однофамільців, так, вони, ну, ми їх бачимо останні дні, вони, ну, ми їх бачимо і не останні дні, останні роки, вони проявляються дивовижним чином, от, який свідчить про те, що не те, що стратегії немає, ну, там дуже у багатьох нема навіть на рівні школи якогось такого системного бачення світу.
Пане Богдане, не ображайтеся, я просто іноді згадую отих раніше депутатів, яких я бачив, скажімо, там на ток-шоу Савіка Шустера, да, які в На екрані були готові вбити один одному, потім виходили за куліси і казали, що ти набросился, дадим мы этому прокурору на жизнь, і все будет, ну, все будет так, як ти хочеш.
От.
Да? Я дивився на це все, я думаю, господи, наскільки наші люди собі не уявляють цинізм декого, хто вирішує свої питання. Тому, коли люди дивляться...
Ні, дивіться, я розумію, про що ви говорите, але давайте, да, ну це все-таки інше, ні, це інша ситуація.
Ні, я про республіканців. Вони за кулісами вам говорять одне, на них наводять камеру, і вони говорять те, що наші люди не хочуть чути.
Трошки інша ситуація. Дивіться, тут уже маски зброшені, власне кажучи, там ніхто не намагався ніякі маски одягати, тобто люди достатньо послідовно займають певну позицію. Нема такого. Ми бачимо, що в республіканській партії якраз через МАГА є дуже серйозні внутрішні складнощі, труднощі. Так? Тобто вони дуже важко знаходять спільну мову, різні крила цієї партії, такі від крайніх правих от МАГА до інших там, значить, таких центристів і людей, які нам завжди були, ну, скажімо, дуже приємні своєю позицією там по Радянському Союзу, по Росії, яких завжди була більшість у республіканській партії. І вони є, і ось у них назріває дуже серйозний конфлікт. І цей конфлікт, так, звичайно, і цей конфлікт призводить до зміни спікерів, призводив останнім часом.
Воно всередині партії?
Так? Цей конфлікт серйозно ускладнює нинішньому спікеру проведення законів і голосувань, в тому числі по допомозі Україні, але не тільки по Україні. Ми дуже часто у нас такий, ну, якось так, коли слухаєш наші дискусії про американську політику, виглядає так, що Трампа мають обрати для того, щоб він займався Україною. Ну, чи Байдена, так, значить, обирають для того, щоб він вирішував наші проблеми. Ні. У них є свій порядок денний, але, ну, там дуже серйозний розкол з усіх питань і всередині республіканської партії, і природньо, що, звичайно, республіканці критикують демократів, оскільки це влада, владу треба критикувати.
Ну і вибори попереду. Пане